Покажу вам, де знаходиться мийка самообслуговування в приміщенні. Ви заїжджаєте в приміщення, я там був, дивіться. Це м'ясокомбінат, ззаді туди переїзд, в ту сторону ЖД вокзал. Значить, їдемо. Якщо ми їдемо з сторони м'ясокомбіната від зупиночки, тут є отакий поворотик, де машина виїжджає. Ми повертаємо наліво. Повертаємо наліво зі сторони м'ясокомбіната. О, тут така бруковочка. Це колишня стіна м'ясокомбінату. Повернули ми сюди. І тут недалеко, я знаю, метрів 100-200. Проїжджаємо. Зараз я вам все покажу, щоб ви бачили і зрозуміли, де ця мийка знаходиться. Бо тому що я також перший раз не міг знайти. Це місто Дубно. Дивимося. От ми вже доїжджаємо і пише ондено червоним: автомийка. Тут відразу видно, заїжджаємо наліво, повертаємо. Велика територія. О, дивіться. Так то все виглядає. Ми мити сьогодні не будемо, бо бусика помили перед виїздом. От боксики. Боксики можуть бути закриті, але вони працюють з 8 до 20:00. <clears throat> Боксики можуть бути закриті, але коли ви під'їжджаєте або підходите, можете зайти. Бачите, всередину заїжджаєте і самі собі миєте. Якщо нікого нема, навіть можна вон через двері зайти і відкрити собі двері і заїхати. І також закрити і собі мити спокійно автомобіль. Залітайте, пробуйте, тестуйте. Сподобається, не сподобається, якщо не важко, напишіть в коментарях. <clears throat> А якщо хочете їхати за кордон, то звертайтеся до нас, і ми вас завеземо. Всім гарного, вдалого дня!